Козацькому роду нема переводу, воістину Божі слова. Ні час, а ніщо не здолає народу. Козацтво у світ цей прийшло не дарма.
Розумію я тебе, тож якщо не ти, матір Україну зможе зберегти. Вороги тремтітимуть, ясна річ, захистить знедолених славна Січ. Вороги тремтітимуть, ясна річ, захистить знедолених славна Січ. Козаку, козаче, буде бій, знай, що я не плачу, рідний мій. Україну неньку захисти, у моїм серденьку завжди ти.
За шляхами, за дорогами, за дніпровськими порогами, за лісами за високими наші прадіди жили.
Мали Січ козацьку сильною, цінували волю вільною і Вкраїну свою рідною, як зіницю берегли.
Історія українського козацтва – це одна з найвеличніших сторінок нашого народу. Рятуючись від постійних нападів сусідів та набігів кочовиків, чоловіки гуртувалися для захисту власних земель. А потім утворилось козацтво, Запорізька Січ і, як наслідок, власна держава – Гетьманщина.
По степах широких та вітер гуляє, він гуде, він стогне, свистить, завиває, ковилі високі додолу схиляє.
По балках, байраках несеться стрілою, спобіжить до річки, шумить осокою.
Хотів би я стати та тим вітром буйним, що літає вільно, що гуляє гульма, не з тим, щоб високі та шпилі зривати, а з тим, щоб полинуть за шумні пороги, де жили гуляли козаки-небоги, де було братерство, гарцювала воля, де життя кипіло, як кипить те море, де ярма і пана із віків не знали, де за волю бились, без страху вмирали.
Козацька доба то є світла епоха, коли українці орлами літали, нікого вони не боялись нітрохи, від них вороги у бою відступали.
Не перевелися ще козаки, вони й сьогодні захищають наш рідний край, як і багато століть тому.
На донецьких пагорбах і схилах, на межі нескінченних доріг знову підіймаються могили, там, де хліб лиш колоситись міг.
Там солдати наші щирі й вперті йдуть, не обминаючи біди, кров'ю захищають нашу землю, щоб єдині ми були завжди.
Славетний герою, завжди пам'ятай, що ти наша гордість і сила. Тобою пишається наш рідний край, пишається вся Україна.
Хочеться вірити, що наш народ встане на повний зріст, розправить свої крила і полине у світле майбутнє.
Я слухаю дзвони на Лаврській горі, дивлюсь на Софіївські бані і вірю в народ, що живе на Дніпрі, і сили його нездоланні.
Бо як би я людство не любив, повторюю з гордістю сина, для мене лишається дивом із див
Моя Україна!